Харків знову під російськими бомбардуваннями. Близько п'ятнадцятої години чотири ворожі бомби влучили по цивільних об'єктах. У Шевченківському районі пошкоджено приватний освітній заклад, в якому, якби не вихідний, могли б перебувати діти.
Ви бачите, що це цивільний об'єкт, школа, дитячий садочок і, на жаль, такі жахливі руйнації, розтрощена котельня, група, де могли перебувати діти. На щастя, дітей не було, бо сьогодні неділя, вихідний день. Що стосується цього закладу освіти, давайте будемо відвертими. Так, він працював, він працював, і декілька разів ми попереджували і зверталися до відповідних органів, до обласної військової адміністрації, бо вони мають важелі, щоб не працювали такі, такі заклади. Так, звісно, була комбінована форма навчання, але якщо б це сталося в понеділок, ми не розуміємо, що було.
Ще й руйнувань завдав ворог у приватному секторі Холодногірського району. Відомо про одного загиблого чоловіка, якому було сімдесят три роки. Отримали також поранення та зазнали гострої реакції на стрес вісім людей. шістнадцятирічний хлопець, четверо чоловіків та три жінки. Пошкоджено понад десять житлових будинків. Є постраждалі і в Шевченківському районі. Там отримали поранення тринадцятирічний хлопчик та двадцятишестирічна дівчина. У сорокатрьохрічної жінки гостра реакція на стрес.
І ви розумієте, я вчора казав і сьогодні хочу сказати, вихідні дні, люди перебувають вдома, діти грали в футбол тут поряд, і така навмисна атака на житлові масиви спальні райони міста Харкова. Це навмисно, це геноцид, це терор.
За даними прокуратури, ворог застосував КАБ двісті п'ятдесят. Це керована авіаційна бомба з уніфікованим модулем планування та корекції. На місця влучань оперативно прибули всі профільні служби. Слідчо-оперативна група, криміналісти, вибухотехніки збирають речові докази чергового злочину росіян, документують наслідки обстрілів. Там же рятувальники та комунальники проводять аварійні роботи, розбирають завали та усувають наслідки прильотів. Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін, Харків. Новини.